Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, сьогодні Ісус в Єрихоні покидає то старовинне місто. Що Він там робив? Що то є за місцевість? Що означає слово Єрихон? Єрихон, дорогі мої, історично це є найстарше місто, можна сказати, на планеті Земля. На даний час вчені, археологи кажуть, приблизно має 4-4,5 тисячі років. 2500 років до нашої ери і 2 після нашої. Це місце знаходиться на найнижчій точці земної кулі, 256 метрів під рівнем моря. Біля того міста Єрихон знаходяться печально звісні міста, які були знищені сіркою і вогнем із неба Содома і Гомора. Біля того міста Єрихону знаходиться мертве море, яке не має жодного життя у собі. Так, на нашу мову, це місто кримінальне, дуже небезпечне для життя. І зрештою саме слово Єрихон від єврейської Єрих означає місяць. А місяць, ми знаємо, це є цар ночі. Отже, Єрихон – це є темне місце, місце, яке знаходиться в якійсь прірві, місце, яке знаходиться в місцевості, де немає практично ніякого життя. І пощо там Ісус іде в ту прірву? Пощо Ісус іде, можна сказати, в це земне пекло? Там небезпечно було. Ви знаєте, колись в 90-х роках, знаю, у Львові, бо я народився у Львові, то завжди казали, о, там район називається Цигани, там не йди, то бандитський район. А там той район – це є кримінальний район, там можуть пограбувати, побити, а навіть вбити. І ви знаєте, так дійсно обминалося ту дорогу, так, ту місцевість краще обійти стороною. Ну і щось подібне Єрихон.
Згадайте притчу Ісуса Христа. Як Він говорить, спускався чоловік з Єрусалиму куди? До Єрихону. І попав кому? Розбійникам у руки. Відмастили його добре, вибили його добре, обікрали його добре і без найменшого співчуття лишили його вмирати. Отака то була місцевість. І перше місто згадується ще в книзі Ісуса Навина в 6 розділі. То так цікаво історично, коли Ісус мандрував після Мойсея до обіцяної землі до Єрусалиму, то після річки Йордану, яке йому місто стає на перегороді, на перешкоді? Місто Єрихон. Воно мало дуже потужні мури. Такі мури, що кажуть історики, що на тих мурах могли одночасно їхати декілька колісниць. Уявляєте собі, які то були потужні стіни. І Ісус Навин каже до Бога, каже, як ми здобудемо то місце? А Господь каже, моя сила буде з вами. Ви обійдіть з ковчегом завіту 7 разів круг того міста, круг тих мур, а на 7-й день нехай затрублять труби, і побачите Боже чудо. Ісус Навин зробив так, як казав йому Господь, на 7-й день вони затрубіли в ті труби, і рушилися стіни, затремтіла земля, і стіни обрушилися і перетворилися в пісочний порох. І вони здобули цей Єрихон. І Ісус Навин, коли виходив з того місця, що він зробив з Єрихоном? Він прокляв його і сказав, проклятий буде кожний, хто захоче відбудувати Єрихон. Проклятий буде кожний. І вступили до обіцяної землі. Що робить Ісус в Єрихоні? Пощо Він пішов в то бандитське місто? Місто темряви, місто гріха і беззаконня. Чи там послухають його люди Єрихону? То були зухвалі люди. Але, дорогі браті і сестри, постарайтеся вловити думку. Для Бога не важно є маса людей. Як один священик казав, ну я виголошу проповідь, якщо хоча б в церкві буде 50 людей, ну якщо менше, я такий моцний проповідник. Ей, Ісус Христос не шукав кількості. Він яко серцезнавець знає, якщо в місті, якщо в самому тому земному пеклі є хоч одна людина, ради якої Він може дати спасіння, Він піде туди. І Він пішов до Єрихону. І перше Він відкриває очі сліпому. І це не сьогодні Вартимею, ні. Вартимею він відкрив, коли вже вертався з Єрихону до Єрусалиму. Але згадайте, кому Ісус відкрив ще очі в Єрихоні? Був такий митник Закхей з Єрихону. Людина, яка грабувала свій народ і давала податок на ворога Римську імперію, якого всі не любили, в якого сторону плювали люди. Але Ісус прийшов до Єрихону ради того чоловіка. І коли Закхей заліз на дерево, був малого зросту, щоб тільки край ока глянути на Христа, то Ісус каже: Закхею, швидко злізай, бо я маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко, і прийняв Ісуса раду, а потім ласка Божа вступила в його серце, і він каже: Господи, половину майна дам бідним, а якщо когось скривду, верну вчетверо. Йому впала луска з очей. Він побачив гріховний свій стан, він побачив жалюгідний свій стан. Він Ісуса просить прощення, а Ісус каже: сьогодні на цей дім зійшло спасіння. А що робили люди в Єрихоні? Тішилися, що навернувся Закхей? Ні. Написано, роптали і нарікали, що до грішника зайшов на гостину. А Ісус каже: я не прийшов до праведних, а до грішних. Не потребують здорові лікаря, а хворі. Це була перша постать, ради якої Ісус спустився в ту прірву, в той Єрихон. І коли вже виходив з міста, сидів той жебрак, якого ви чули Євангеліє, Вартимей, якого знали люди, навіть згадується його ім'я, який просив милостиню. І він почув, що йде Ісус, і почав голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. І що роблять знову люди Єрихону, того черствого серця, мали би мати найменше співчуття, вхопити його, сказати: давай, Вартимей, ходи, він оздоровить тебе. То вони кажуть: замовкни, закрий рот, хватить, не гарлань, змирися з тим, що є, на тобі копійку і мовчи. Ото є черстве людське серце. Але Вартимей кричить неустанно. Ісус зупинився і каже: ай, покличте його. І вони покликали, Вартимей підскочив, і не написано, щоб люди взяли його за руку і привели до Ісуса, бо він не бачить, але йде, спотикається, але біжить, бо є надія, може, перша і остання.
Але Ісус питається його: слухай, Вартимей, що хочеш? Хіба Ісус не знав, що Він хоче прозріти? Але в жебрака є багато прохань. Він, коли простягав руку, він не просив людей: дайте мені зір, дайте мені копійку, дайте мені шекель, дайте кавальчик хліба, дайте якусь теплу одежину, дайте води, дайте що-небудь. І Ісус каже: ну, проси, що хочеш. І Вартимей міг сказати: хочу новий плащ, дай мені якусь кращу скарбоньку, щоб там люди... Скажи людям, ти є авторитетний пророк, скажи людям, хай мені трошки копійок накидають, а може хай апостоли з тацею пройдуться для мене, щоб я мав на якийсь час, а може дай мені кусок хліба. Але він каже, я хочу бачити. І якщо я почну бачити, я вже забезпечу своє життя. Я буду бачити дорогу до магазину, я буду бачити дорогу на поле, я буду бачити, де я маю копати той город, я буду бачити дорогу до храму. Дай мені очі. Ісус каже нарешті, віра твоя спасла тебе, іди. І Вартимей прозрів. Дорогі брати і сестри, Єрихон – це є наше з вами немічне і людське життя, дуже немічне, грішне життя, часом мертве життя, життя часто без найменшого якогось духовного плоду. Часто не бачу, куди йти. Але ви знаєте, Ісус не погордить нами, щоби зійти до прірви людського життя. Ісус не подивиться на серце людини, яке є максимально брудне, максимально може бути якесь самолюбиве, грошолюбиве, так як той бідний Закхей. Ні. Ісус прийде. І коли Він приходить по-справжньому, і написано, що Закхей прийняв Ісуса радо, і коли ти радо приймеш ранкову молитву, то приймаєш Ісуса, приймеш недільну службу Божу, приймеш те, що Бог дає, ті заповіді, приймеш ближнього, не будеш самолюбивий, не будеш не раз такий гордовитий, але побачиш людську неміч. І Ісус прийде і скаже, сьогодні на це серце, на ту людину зійшло спасіння. Ісус також до нас звертається, бо ми маємо теж масу прохань. І можемо просити то, що просимо – здоров'я, ласки, навчання, мудрості, роботи, праці, миру, спокою. То все є дуже важливо. Але попри це все, поставте на першому місці Ісуса, хочу бачити. Якщо я по-справжньому буду бачити, я собі дам раду в житті.
Якщо я побачу стан своєї душі, яка є не найкраща, то я вже не буду осуджувати людину, яка я маю колоду, він має скалку, я не буду його осуджувати. Якщо я побачу свої немочі, то я побачу ближнього, який потребує помочі, співчуття і милосердя. Відкрий мені духовні очі. І тоді я все побачу і дам собі раду, побачу церкву, побачу Святе Письмо вдома, яке треба читати, побачу службу Божу, побачу сповідь, побачу все, що тільки мені... А сьогодні я того не бачу. Ісус Христос скаже до нас: віра твоя спасла тебе. Найдорожчі браті і сестри, це є смак християнського життя. Повірити, прийняти, обійняти, зігріти. І ви знаєте, часто люди шукають Христового, а не Христа. І це є велика проблема. Що це означає? Христового шукати – це те, що від нього... Це шукали євреї. Вони не шукали Ісуса. Він сам сказав, ви не шукаєте мене. Але ви побачили чудо розмноження хліба, і ви шукаєте хліба. Ви побачили чудо розмноження з води, вина я зробив, ви шукаєте вина. Ви побачили, що я Вартимею відкрив зір, ви шукаєте оздоровлення і повиносили всіх своїх хворих, але ви не шукаєте мене як Бога. І сьогодні таке завдання, дорогі мої, що вже, можна сказати, та остання неділя, будемо прощатися незабаром з тим Різдвом. Тут спрятається шопка, але з часом появиться хрест, і будемо вже розважати про муки і терпіння Ісусового життя. Любіть Бога. Ніколи не переживайте, не тратьте надії, що я погруз в гріхах і Бог до мене ніколи не прийде. То неправда, то є фікція диявола. Ісус спустився до Єрихону, і Він спуститься до Єрихону твого серця і до твоєї душі. Ісус каже, побили того чоловіка, але прийшов милосердний самарянин, який олією намастив і вином. Олія і вино – це і сповідь, і Євхаристія. Ісус є милосердний самарянин, який спуститься, щоби обмити рани нашого серця і нашої душі. Вартимею, дай нам своєї віри. Дай, щоб ми не просто так легеньким голосом, але щоб ми кричали і рипіли, так як я собі уявляю, як він то кричав, що люди затикали собі вуха і казали замовкни, то мусив так горланити, що ого-го. І так треба часто горланити.
То не означає, що маєш вийти на балкон і кричати, бо тебе забере швидка допомога. Розумієте? Але в душі ти маєш горланити. Ісусе, рятуй, бо гину. Ну просто воно з'їдає мене, бо гріх є сильніший за нас, але не сильніший за Бога. Горланьмо, просімо. І нехай на перешкоді нашого життя не буде ніякі мури, бо стоять мури, так як мури Єрихону, але затрубіть в ті труби своєї віри, і будь-який гріх, він обрушиться, так як обрушились стіни Єрихону. Ісусе, дякуємо Тобі за любов Твого серця. Амінь.